Скільки є часу у фігурантів вугільної справи, аби ознайомитися з матеріалами розслідування? На яких схемах відкатів сиділи посадовці «Київзеленбуду» та які оборудки викрито ДБР у військових частинах на Закарпатті та в Києві? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. До суду передано справу правоохоронців Львівщини, які вимагали у медиків хабарі. Співробітник антикорупційного управління ДПС у Львівській області спільно з двома правоохоронцями вирішили викрити на корупції завідувачку інсультного відділення обласного госпіталю ветеранів. Вони попросили екс-військовослужбовця пройти обстеження та лікування в медзакладі і запропонувати лікарці хабар. Хоч остання і категорично відмовлялася, він просто залишив гроші у її кабінеті. Згодом податківець зустрівся з завідувачкою і повідомив, що правоохоронці, за його інформацією, проводять розслідування її корупційних дій, і саме він може допомогти закрити справу за 30 тисяч доларів. Отримані кошти зловмисники збиралися поділити між собою. За провокацію підкупу та шахрайство в особливо великому розмірі суд може на декілька років позбавити волі. Чекаємо вироків. Також цього тижня про підозру у незаконному переправленні осіб через кордон повідомлено двом інспекторам митної служби на Закарпатті. Один із зловмисників запропонував знайомому за 8 тисяч доларів переправити його через кордон. Чоловіка спочатку доставили до Мукачева, звідти спільники мали довести його до кордону і дати цінні інструкції, як пішки пройти в Угорщину. Але реалізувати схему не вдалося. Адже після отримання хабаря митників затримали правоохоронці. Досудове розслідування триває. Також сьогодні поговоримо про зловживання у військових частинах. По-перше, підозру у недбалому ставленні до військової служби оголошено командиру та заступнику командира однієї з військових частин на Закарпатті. Вони переплатили за будівництво гуртожитку для військових 6 мільйонів гривень і тепер відповідатимуть перед законом. Вирішується питання про відшкодування завданих державі збитків. По-друге, підозру у викраденні військового майна отримав начальник служби логістики однієї з частин Києва. Він разом зі спільниками завищував витрати пального в шляхових листах. Залишки зберігав у спеціальному приміщенні й за нагоди збував довіреним людям. За такою схемою за півроку було списано 5 тисяч літрів пального. На такій кількості дизелю та бензину можна проїхати близько 50 тисяч кілометрів, посилюючи, а не послаблюючи нашу обороноздатність. Підозрюваний під вартою, розслідування триває.
Наступна позиція. У Києві викрито масштабну схему розкрадання бюджетних коштів. Ділки встановили для підрядників комунальних підприємств відкат у розмірі 15% від суми договору. Тобто фірма ставала переможцем у тендері, підписувала договір і частину в обов'язковому порядку змушена була віддати. Якщо компанії відмовлялися брати участь у корупційній схемі, то їхні шанси отримати замовлення наближалися до нуля. Річні обсяги відкатів від замовлених робіт в столиці можуть сягати мільярдів гривень. Візьмемо, наприклад, «Київзеленбуд». Там змовилися між собою гендиректор, його перший заступник, заступник одного з профільних управлінь та інші працівники, які вимагали й отримували тих самих 15% відкату від підприємців. Уже задокументовано 15 епізодів отримання та пропонування хабарів на суму майже 20 мільйонів гривень. Шістьом членам злочинної організації повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. Це посадовці комунального підприємства. Наразі вони перебувають під вартою. Троє керівників підприємств-підрядників підозрюються в наданні неправомірної вигоди службовій особі. Досудове розслідування триває. Схема незаконної наживи на бюджетних коштах «Київзеленбуду» повністю зруйнована. Сподіваємося, що відтепер роботи у парках столиці та на інших об'єктах будуть виконані вчасно і в повному обсязі. І на завершення. За клопотанням ДБР суд обмежив терміни ознайомлення з матеріалами фігурантам вугільної справи. Зокрема, п'ятому президенту та чинному нардепу, якого бюро підозрює у державній зраді та сприянні діяльності терористичних організацій. Відтепер фігуранти та їх адвокати мають опрацювати 277 томів кримінального провадження до 15 квітня цього року. Після цього обвинувальний акт буде передано до суду. Нагадаю, що ДБР завершило розслідування кримінального провадження щодо організації злочинної схеми постачання вугілля із тимчасово окупованих територій та сприяння терористичним організаціям так званих ЛНР та ДНР групою громадян України на загальну суму близько 1,5 мільярда гривень ще 2 вересня 2022 року. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Фейсбуці і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.